На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому, стоячи на колінах, прощаються з військовим Дмитром Улановським. Сюди прийшли його рідні, однокласники, побратими. Дмитро родом з Кропивницького. шістнадцятого листопада йому виповнилося сорок років. Загинув під час боїв на лівому березі Дніпра дев'ятого грудня, розповіла заступниця начальника управління культури Неля Чорна.
Пройшов військову строкову службу. Після служби працював на заводі «Гідросила». Навчався у Кіровоградському, нині Центральноукраїнському національному технічному університеті. Далі пішов служити за контрактом до лав Збройних сил України.
Що простив йому Бог всякі провини вільні і невільні, Господу помолимось.
У Дмитра Улановського залишилися мама та рідний брат. З дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий рік брав участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. Мав позивний «Лис», розповіла його троюрідна сестра Алла Мельничук.
Він служив в АТО, він е, е, воював ще давно, він так уже на воєнну службу так би став, став і ось до цього часу дослужив. Дивлюся, так багато молодих хлопців, дівчат, і серце болить і за них, і за Україну нашу. І Дімку шкода, і, і батьків його, і маму його.
Коли почалась повномасштабна війна, Дмитро у березні вже був на фронті, служив на посаді стрільця, мріяв звільнити лівобережжя Херсонщини. Загинув у районі Кринок Олешківського району, розповіла невістка бійця Ольга. Вона з дітьми жила в окупованому Херсоні.
Це було для нас пеклом. І тоді, коли він вирішив піти на, на захист України в широкомасштабне вторгнення, то ну, ми не могли йому сказати не за, не проти. Але він так вирішив, і це, ну, це був його вибір. Він завжди казав, що це все він робить для того, щоб у дітей було майбутнє. Все це повномасштабне вторгнення він воював на території Херсонської області, а Запорізької на початку.
Каже, за життя найбільше хотів перемоги, щоб племінники могли навчатися у себе вдома. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.